Сьогодні поговоримо про лікувальну профілактичну зубну пасту, яка, е, на моєму досвіді опинилася найкращим продуктом за все моє життя. Я провела в стоматологічній індустрії тридцять три роки і можу абсолютно точно вам повідомити, що цей продукт має безліч переваг перед всіма тими зубними пастами, які ви колись використовували. І саме завдяки її складовій. Підкреслю, що ця паста має лікувальні та профілактичні властивості. Лікувальна зубна паста на основі мінеролу, вона вміщує базову субстанцію монтморилоніт, який достають з глибини древнього моря. Це водорості та ракоподібні. І цей монтморилоніт несе інформацію здорової клітини. Як спеціаліст дієтології, нутриціології, біологічної та ресурсної медицини нагадаю, що весь кишківник починається в нас з порожнини рота. І саме тут, в першу чергу, ми маємо з вами поміряти норму пе аш нашої слини і подивитися, а що ж насправді відбувається в нашому організмі. І так перейдемо до пасти. Зубна паста на основі монтморилоніту видаляє наліт, уповільнює утворення зубного каменю. Нагадаю ще раз, що монтморилоніт не, не входить більше ні в які зубні пасти. Зубна паста на основі мінеролу активно відновлює і зміцнює зубну емаль. Ця паста відновлює баланс кальцію в емалі. Ця паста забезпечує профілактику гінгівіту, пародонтиту, тому що мінерол – це природний комплекс і складається він з сімдесяти макро- та мікроелементів. І по-іншому можемо сказати, що зубна паста на основі мінеролу, вона сприяє саморегуляції організму. Складом пасти є, як я вже сказала, більше ніж сімдесят мікро- та макроелементів, і вміст елементів лужного характеру сімдесят сім відсотків, кислотного двадцять три відсотки. Паста не вміщує барвників, парабенів, консервантів, не вміщує фтор, а це є запорукою вашого здорового шлунку, кишківника, крові і всього організму. Паста випускається в такій великій тубі сто мілілітрів. Якщо ви використаєте хоча б один, два, три рази, і, і тим паче більше, ви побачите, як ваша зубна емаль значно начебто відбілилася. Але тут працює саме е, таким поглинаючим харчові барвники, кремній, і е, за рахунок зміцнення кальцію зубів ви побачите її супер класний результат. Це правда номер один. І якщо ви ще вагаєтеся, то скуштуйте хоча б один тюбик, і ви все самі побачите. А ще ця паста усуває повністю гіперестезію після першого використання. І ще вона припиняє кровоточивість, і в неї дуже доступна ціна. Український продукт раджу. Шукайте на сайті минерол крапка ю а. І будьте здорові! Посміхайтесь, посмішка нічого не варта, але дуже багато дає.